Всім привіт! Вітаю вас на каналі MURDAR GARAGE AUTO. Пропоную вашій увазі доступне до продажу авто. Це Toyota Avensis дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном D чотири D. Об'ємом один і шість літра на механічній шестиступній коробці передач в достойній комплектації в кузові універсал. Пробіг складає на даний момент сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Ціна, детальна, а також контактна інформація буде в описі до даного відео. Автомобіль недавно заїхав, пригнаний з Франції, з оригінальним чесним пробігом, повністю присутній весь комплект документів, включно з сертифікатом, та готовий до постановки на облік. Тепер детальніше по авто. Обійдемо навколо, покажу загальний вигляд, як виглядає автомобіль. У нас тут трошки сьогодні йде дощик, ну, то нічого страшного. І так, ось так виглядає авто. Е, по двигуну та е, лакофарбовому покриттю зупинюсь окремо та постараюсь максимально відповісти на часто виникаючі запитання з приводу технічного стану авто та його експлуатації. Так, ось такий вигляд має автомобільчик. Гарний збережений авто, доглянутий в цілому. Так, авто у нас в рідній фарбі. Пізніше пройду стовпчиком, покажу. Окремо також зупинюсь на цьому. Без царапок і вмятин. Всі стікла рідні. З оригінальними легкосплавними дисками. На свіжій літній гумі Йокогама двадцять першого року. Розміром у нас, зараз хвилиночку, двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Диски гальмівні та колодки передні, в принципі, в нормальному стані. Міняти найближчим часом не потрібно. Задні також у нас в гарному стані. Найближчим часом, я ж кажу, міняти не потрібно буде. Так, зараз вам відійду трошки від авто. Ось такий вигляд має. Е, гарна резина, не з дешевих. Е, так, тепер давайте детальніше по комплектації даного автомобіля. І так, ми маємо Лінзовані лед фари з ходовими вогнями, протитуманні фари, камера заднього виду, датчик утримування полоси, датчик розпізнавання знаків, безключовий доступ, система проти відкату назад, електроручник, датчик тиску в шинах, навігація, парктронік задній, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, двозонний клімат-контроль, шкіряне кермо, мультируль, датчик світла та дощу, система старт-стоп, круїз-контроль, панорамний дах, асистент активного гальмування, Bluetooth мультимедіа з великим екраном. А також ще різних багато плюшок по автомобілю дрібних. Е, загалом цікавий автомобіль, е, виглядає дуже сучасно. Е, в принципі, доволі такий е, агресивний вид має. Е, значить далі. Давайте зараз прийдемо в салон, я покажу, як виглядає. Так. Е, ось, будь ласка, відкриваємо. Ось так виглядає. Нічого не затерто. Доволі збережено та, в принципі, охайно е, користувались автомобілем і вчасно обслуговували. Так. Зараз я покажу. Виглядає ось так салончик. Ось таке у нас кермо. Мультимедіа, клімат-контроль. І, до речі, клімат-контроль працює, холодить. Все добре. Е, є панорама, яка, на жаль, сама не відкривається, але є електропривод самої шторки. Так, ручка ка пе пе. Ось так є у нас е, брендовані коврики, електрорегулювання е, валіка спинки водія. Е, так, безключовий доступ у нас ось тут, будь ласка. Реалізовано таким чином: нажимаєш, автомобіль закривається. Потім руку вставляєш, сенсор спрацював, автомобіль відкрився. Тобто, так, далі задній ряд у нас виглядає ось так. Є підлокітник з підстаканниками. Задній ряд майже як новий. До речі, ще є лючок доступу в багажний відсік, якщо щось там треба довге перевезти. Так, ось так от виглядає. Давайте ще спереду покажу, як виглядає автомобіль. Ось, будь ласка. Доволі таки цікавий дизайн тойотовський. Е, от, так, переходимо далі. Одному трошки незручно знімати. Так.
Значить, от такий у нас багажний відсік. Доволі таки місткий. Зараз я вибачаюсь тут. От, будь ласка, такий багажник. Є багато різних ніж. Шторка в доброму стані, все працює. Так, тут ось раз ніша. Там далі два ніша. Запасне колесо у нас докатка, е, балонний ключ та е, домкрат також на місці, буксировочна петля також. Так, є тут ще збоку такі у нас ніші, а також ось тут така доволі глибока ніша. Так, тут ми можемо закривати. Відкривається, до речі, достатньо високо. Є такі лажні петлі для е, фіксування багажу, який ви перевозите. Так, закриваємо. Ось такий автомобільчик. Гарно виглядає. Е, так, задній ряд з цієї сторони. Дверна карта. Ось такий задній ряд. Доволі таки зручно пересуватися на автомобілі. Пасажирська сторона. Місце, вірніше, переднього пасажира. Дверна карта. Сидіння. Є рухомий підлокітник. Е, ось так він рухається. Також він піднімається в крайньому задньому положенні. Так, ось так. Бардачок середньої місткості. В принципі, як і на більшості сучасних авто. Так, ось так от виглядає у нас. Все, в принципі, доволі таки охайний автомобільчик. Так, ось так все у нас виглядає. Далі. Так що, е, ось такий от автомобільчик ми маємо. Збережений та за гарні гроші. Е, ще раз отак от обійду його навколо, щоб ви могли змогу побачити. Відос, можливо, вийде трошки задовгий, але я просто стараюсь максимально показати вам автомобіль, розказати про нього. Тому що Е, доволі часто люди е, задають питання різні, тому ось вирішив відзняти додаткове відео по цьому автомобілю. Так, е, ну що, тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Це серце цього японського автомобіля. Зараз тоді я підійду, відкрию е, капот, щоб ви зрозуміли, про що буде йти мова, і бачили все своїми очима. Так, де тут у нас, будь ласка, відкриваємо. Так, тут, на жаль, у нас немає газових упорів, тому доведеться робити ось таким чином. Так, капот, будь ласка, оригінальний. Фари, будь ласка, двадцять друге нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року. Це була ліва фара. Права фара двадцять третє нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року. Так що можемо зрозуміти, що фари у нас на автомобілі оригінальні. І так, перейдемо в підкапотний відсік. Значить, що ми маємо? Повторюсь, це дизельний двигун D чотири D об'ємом один і шість літра на сто дванадцять кінських сил, з цепним приводом Г Р М, паливною системою Common Rail, турбіною Garrett з легкосплавним блоком та чавунними гільзами в поєднанні з шістнадцятиклапанною головкою. Так, в принципі, тут все доволі сухо, нічого не натерто. Ось, будь ласка, показую рідини на місці. Турбіна. Ну, наскільки це можливо побачити, в принципі, все сухо. Так, е- значить, далі. Доволі поширений двигун, який ставився на багато європейських авто. Е- загалом в основному японського та німецького виробників. Витрата палива заявлена виробником е- в е- змішаному циклі чотири і вісім літра, в місті шість літрів, чотири і один на трасі. Інтервал заміни мастила на даних двигунах п'ятнадцять тисяч кілометрів, але краще міняти раніше і бажано мастило, яке передбачено по допускам заводом-виробником.
Так, е, турбіна на даних моторах е, доволі надійна, ходить по двісті п'ятдесят тисяч плюс. Е, це передбачено на весь строк служби експлуатації двигуна. Але були і випадки, коли це простягувалося раніше. Але це, в принципі, не новина, тому що зараз багато сучасних автомобілів саме так, наприклад, та сама Шкода з Т S I мотором, е, цепи виходжують сто сорок тисяч і треба міняти. Так, е, загалом ресурс е, двигуна передбачено триста плюс тисяч кілометрів. Е, як і на більшості популярних, в принципі, також двигунах. Наприклад, візьмемо е, відомий двигун Renault K дев'ять K. Е, хоча на практиці при вчасному та якісному обслуговуванні е, насправді вони ходять по п'ятсот-сімсот тисяч. Є екземпляри і під мільйон е, без капітального ремонту двигуна. Так, загалом е, двигуна автомобілю вистачає, їде непогано. Якщо порівняти, їде не гірше, ніж той е, самий реношний турбовий К дев'ять К на сто десять сил. Ну, доволі економний, що неможливо, немало важливо в наш час. Е, по розхідній частині, в принципі, нічим не відрізняється від е, сучасних автомобілів, починаючи з сімнадцятого року. Е, якщо там бо-, боятися, що це, наприклад, Toyota і буде все дорого, так я вам скажу ні. Абсолютно е, адекватні ціни зараз е, майже прирівнялися всіх інших автомобілів е, з порі-, ну, з, разом з Шкодою. Ой, боже мой, вибачаюсь, Toyota. Так, е, давайте так. Е, серед поширених проблем двигунів, е, це демпфер шківа коленвала. З часом е, при велик-, невеликих пробігах, близько ста тисяч кілометрів, наприклад, з'являються тріщини на самому резиновому демпферу е, шківа. Е, допомагає заміна. В даному випадку на автомобілі е, шків дуже в гарному стані, скоріш за все, я думаю, що був замінений е, на сервісі. Ем, так. Далі. Ем, ще одна з поширених проблем, проблем – це вихрові заслонки впускного колектора. Е, та клапан Е Г Р. Іноді заслоночки обростають нагаром, як правило, допомагає чистка. Але це також не новина для більшості сучасних моторів. Всі вони зараз максимально заглушені екологією, тому, ну, вже як є. Ем, ну, так що, в принципі, можна зробити висновок, що в цілому, е, про-, малопроблемний двигун, в принципі, е, при правильному своєчасному обслуговуванні зі своєю, так би мовити, тойотовською надійністю.
Так, давайте зараз тоді я заведу двигун, щоб ви мали змогу почути, як запускається, працює. Е, хоча я розумію, що відео не передасть всієї суті, але розуміння у вас буде. Так, значить, переходимо знову ж таки в салон. Е, ключ в кармані. Безключовий доступ, нагадую, у нас тут. Вижимаємо зчеплення і натискаємо нашу клавішу <clears throat> старт-стоп. Автомобіль одразу запустився. В принципі, всі помил, всі, так би мовити, лампи інформуючі погасли. Зараз вже включився датчик світла, включились габарити. Ручничок у нас автоматично затягується при старті, трошки коли нажимаєш на газ, він автоматично знімається. Так, ось така приємна блакитна, навіть не зовсім блакитна підсвіточка у нас є. Зараз спробую закрити, показати. Доволі таки цікаво, гарненько виглядає. Вот. Так, переходимо до двигуна. Знову ж таки виходимо, йдемо. Пишіть, що ключ в кармані, автомобіль заведений. Так, ось, будь ласка, двигун працює рівно, тихо, без всяких зауважень. Е, в принципі, загалом автомобіль е, обслужений, е, навіть замінене масло особисто мною. Е, тому якби на перший час ніяких капіталовкладень не потрібно. Е, так що отакий от у нас автомобільчик. Давайте трошки далі відійду, покажу. Ось бачите, лінзовані наші фари. Ось так от він виглядає. Так, зараз давайте ще я тоді е, максимально спробую вам зробити ще комп'ютерну діагностику. Е, так, значить, заходимо в автомобіль. Я буду просто старатися і знімати одночасно, і е, з вами, так би мовити, говорити. Так, дістаємо наш прибор. Це прибор від компанії Launch. Е, вставляємо його в діагностичний роз'єм. Так, будь ласка, прибор приєднався. Е, беремо наше діагностичне програмне забезпечення. Вибираємо Азія. Е, знаходимо тут у нас е, Toyota. Так, Toyota Lexus, будь ласка, підтвердити.
Зараз відбувається приєднання. Двері давайте закрию, щоб було максимально. Так, ну і знімаємо далі. Так, значить, у нас шістнадцятипінний. <clears throat> Зараз займе трошки часу, поки система протестує наявність всіх систем по автомобілю, тому що комплектації різні, все буває по-різному. Так, у нас версія зі смарт-ключом, тобто безключовим доступом. І так, що ми тут можемо побачити? Ось, будь ласка, наш ВІН-код, Avensis, модельний рік дві тисячі шістнадцятий, пробіг, як і заявлено, сто вісімдесят чотири чотириста шістдесят дев'ять. Так, далі нажимаємо ОК. Переходимо далі до нашої діагностики. Зараз воно під'єднається, все перевірить. Ось, будь ласка, ще раз покажу вам демонстрацію. Тут, до речі, кстати, є ще така ніжка, яка підсвічується. Е, доволі прикольно реалізовано. Молодці японці е, продумали таку цікаву фішечку. Тут є всякі підстаканнички, це вже діло також показував. Е, бутилка, в принципі, поміщується без питань в дверні карти, також немаловажливий момент. Е, так, що нам ще, значить, тут, будь ласка, у нас ось зеркало з автозатемненням, е, датчик світла, датчик дощу, е, контроль полос, розпізнавання знаків. Так, тим часом у нас під'єдналася діагностика. Е, нажимаємо Smart діагностику. Будь ласка, пішло сканування системи. Це також, в принципі, займе у нас певний час. Ось, будь ласка, автомобіль заведений. Я його не глушив після того моменту, коли завів. Е- зараз, в принципі, все в онлайн режимі відбувається. Ось, будь ласка, йде тестування всіх систем. Я буду зараз вам знімати, показувати. В принципі, все максимально е- стараюсь показати. Ви також можете приїздити своїм будь-яким прибором. Будь ласка, перевіряйте. Поїдемо на будь-яке С Т О, ви зможете подивитися цей автомобіль, або просто ви приїдете подивитися автомобіль. Автомобіль, в принципі, доволі цікавий, е- надійний, е- сучасний. Так що, в принципі, е- кому цікаво, я буду радий до е- зустрічі з вами. Так, ось, будь ласка, скануються на всі системи. Майже вже завершилась діагностика. Зараз буквально ще хвилинку, може пів. Е, так, зараз знову ж таки показую, що а, пробіг у нас на приборці сто вісімдесят чотири шістдесят дев'ять, все співпадає. Так, діагностика завершилась. Ось, будь ласка, всі системи, які в нас є, всі зеленого кольору. Тобто е, ми можемо впевнити, що по нашому автомобілю, <coughs> вибачаюсь, е, все добре і Найближчим часом ніяких питань при експлуатації автомобіля виникати не буде. Так, в принципі, можемо заглушити автомобіль. Він у нас автоматично стає на стоянкове гальмо. Так, значить, далі. Думаю, що я все максимально розказав, показав. І максимально також постарався закрити виникаючі запитання при виборі такого плану авто. Зараз давайте я ще раз відійду від автомобіля, його вам знову ж таки покажу. Зараз закриємо під капот наш. Вибачаюсь, одному, звісно, знімати не дуже круто, але тим не менше. Так, ось такий ось автомобільчик. Toyota Avensis. Якщо повну назву, то Touring Sport в кузові універсал дві тисячі сімнадцятого року. Пригнаний з Франції. Вот. Зараз, е, в принципі, е, візьму прибор, щоб поміряти вам е, лакофарбове покриття, щоб ви мали для себе також уявлення, що у нас по фарбі. По фарбі. Але попередньо скажу, автомобіль весь в рідній фарбі. Ну, зараз, щоб ви могли побачити, також це вам покажу в онлайн режимі. Але включусь трошки пізніше. Так, ну що, шановні, дістав я прибор. Вмикаємо наш приборчик. Ось. Так, вімкнувся. Буду міряти, як правило, в трьох точках, може десь більше, щоб максимально швидко вам показати стан по фарбі. Так, капот сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять, крило сто сім, сто чотирнадцять, сто дев'ять, дверка сто двадцять, сто дванадцять, сто двадцять один, сто, сто сімнадцять, сто, сто, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто тридцять, сто шість, сто двадцять сім, сто сорок один, тут трошки нечітко приклав. Ну, сто сорок два. Так, задня тут накладка пластикова, тому тільки поверху пройду. сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, сто двадцять два, сто тридцять два, сто дев'ять, сто двадцять три, сто дев'ятнадцять, сто, сто, сто тринадцять, сто, сто, сто сімнадцять, ой, зачепився, сто сім, сто одинадцять, крило сто десять, сто п'ятнадцять, давайте знизу, сто, ну і спереду сто вісімнадцять. Так, ну що, можемо зробити висновок, що автомобіль у нас сто відсотків в рідній фарбі. Кого зацікавив автомобільчик, дзвоніть, пишіть, є Viber, Telegram. Займаюсь пригоном, в принципі, автомобілів з Європи. Загалом, е, в більшій мірі з Франції на даний момент. Все розкажу вам та покажу. Е, підписуйтесь на канал, слідкуйте, коментуйте. Всім гарного дня, вечора або ночі. Будьте здорові! Всього найкращого.